Ви хотіли щось свіжіше? Ось ми вам пригнали. Отакого мана п'ятсот дві тисячі вісімнадцятого року. Тільки-тільки заїхав, показую без підготовок. Він у нас має розширювачі спереду бомби з ось таким протектором, два паливних бака. Коробка, до речі, тут уже стоїть Scania, чотирнадцять передач. По рамі стан, ви подивіться, просто жодного рижика немає. Ззаду гума у нас має ось такий протектор, ось ці верхушки крил. Вже замовили, поставимо абсолютно новесенькі. Ззаду у нас вже йдуть отакі от модні фонарі. По машині вісімсот тисяч рідного пробігу, сервісна книжка, все повністю є. По машині жодних питань технічно немає. Та й візуально ви подивіться, що ви бачите тут якісь дефекти, а їх немає. І це враховуйте, що я вам показую машину, яка заїхала там три-чотири дні назад, не готувалась, нічого не робилось. По комплектації сидіння в нас максимальне, холодильник з столиком, сабвуфер, електролюкс, стояночний кондиціонер, дві спалки, автосвітло, всі повністю регулювання дзеркал, е, максимальний магнітофон, дистронік, тримач полоси, омивателі фар, заводський ксенон, ретарда, все повністю по машині працює, ну реально жирнюча комплектація. Вход під флешку, під аукс, ну коротше, по комплектації тут просто жирний жир. Та й стан тут дійсно добрений. Так що, кого буде цікавити, така от свіженька апаратура, то знайте, що в нас на даний момент є по наявності.